Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Вітряно, вибачте, мікрофон не взяв. Але хочу сказати, що я, бачите, на стику стою, де є елементи точного землеробства, де впроваджені точне землеробство. Тобто сівалка вже вам може давати вихлоп на рівному місці. Будь ласка, дивіться. Підключення рядів прекрасно працює. Тобто це вже економія там 5, 3-5%. Диференціація добрив дуже багато дає, там до 20% може дати, навіть в рядок. Диференціація насіння теж плюс. Тобто сівалка — це один з ключових елементів, де можна вже заробляти на рівному місці. Так що ми запрошуємо до вас до співпраці, щоб у вас були кращі поля, ніж у нас. А? До речі, колеги, тут ґрунтова схема. Бачите? Фаза В3, В4, ну, в основному В3. І ви бачите поля. Хтось розповідає, я тільки страховою схемою, працюйте як хочете. Ми запрошуємо до співпраці, щоб у вас було краще, ніж у нас. Так що тримайтеся, колеги. Успіхів вам!